Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу розповісти, поділитися важливою інформацією. У вас дуже багато виникає питань стосовно того, чому з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року вам потрібно звертатися в пенсійний фонд, кому це потрібно зробити і що взагалі міняється. Я зараз розповім, на підставі чого нам і очікувати відповідні зміни. Дивіться, є постанова уряду від одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером шість дев'ять п'ять. Вона має назву «Про деякі питання надання окремих видів державної соціальної допомоги Пенсійним фондом України». Що це значить? Це значить, що вже зовсім скоро, а саме з першого липня, тобто з наступного вівторка дві тисячі двадцять п'ятого року, Пенсійний фонд України має забезпечувати призначення і виплату наступних видів соціальної допомоги. Це перша державна соціальна допомога людям, які не мають права на пенсію, та людям з інвалідністю, державної соціальної допомоги на догляд, це друге. Третє – державна соціальна допомога людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, допомоги на поховання особам, які одержували державну соціальну допомогу та не мали права на пенсію, людям з інвалідністю, людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Отже, що це значить? Що зазначені види соціальної допомоги з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть призначатися Пенсійним фондом України. Для тих, кому вже виплати призначено, абсолютно нічого не зміниться. Якщо людина має право на державну соціальну допомогу, то виплата буде здійснюватися в установленому порядку. Також, як інформує Пенсійний фонд, у вас буде ще більше можливостей для оформлення соціальних виплат. Ви зможете подати заяву та необхідний пакет документів особисто, звернувшись до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від вашого місця реєстрації, поштою на адресу відповідного органу Пенсійного фонду України, через уповноважену особу виконавчого органу місцевої ради, через Центр надання адміністративних послуг і онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або застосунок Пенсійний фонд. Але тут ви вже зможете подавати після реалізації технічної можливості з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для звернення за допомогою також запроваджується єдина форма заяви у додатку до постанови. Зараз розповім. Також дивіться, про ще буде детальніше про призначення та виплату соціальних допомог та стипендій. Пенсійний фонд обов'язково обіцяє інформувати, і ми будемо з вами за цим стежити, за новими змінами в законодавстві. Дивіться, відкриваю постанову Кабінету міністрів України за номером шість дев'ять п'ять від одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Бачу в кінці заяву про зразок заяви, про яку і говорить Пенсійний фонд. Отже, тут чітко приписані всі ці повноваження пенсійного фонду, тому нехай вас це не бентежить. Ця інформація, ця інформація відповідає дійсності, тому що є прийнята постанова е, уряду та відповідні роз'яснення вже надав Пенсійний фонд України.